Всім привіт! І це розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас дві новинки. Не чотири. Перша новинка це, здається, вони називаються Everskeis. Ось такий пакетик. Такий прикольний любий. Ось такий. Ось такий. Ось такий дуже прикольний. Ось цей мій улюблений. Отакий ще. І ось такий. Давайте сьогодні оберемо ось цей. І друга наша новиночка — це попсокети на телефон. Тут ось такі пакети. Зелений. Ось такий ніжно-рожевий, голубий, ось такий малиновий, оранжевий, зелений і білий. Я хочу голубий. Ну і всі інші колекції вам повинні бути знайомі. Пластирі, ось цей сінаморолом, капібара. Давайте ось цей зелений. Сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Це Пушин і Hello Kitty Cafe. Хороша кава, чудова кава, наша минула новиночка. Я хочу ось цей взяти. І моті ось цей. А ще патчі шоколадом. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. І поїхали! Перша колекція — це в нас Hello Kitty. Пакетик. Відкриваємо. І тут попадається, що нам тут попадається? Ось такий кексик з бантиком під номером 1. Ось сюди. Так, відклеюємо. Це я відклеїла. Ось так. І ось такі у нас сторіночки вийшли. Це перша, це така друга і третя. Далі колекція Пушин. Відкриваємо.
І нам попадається ось такий типу хот-дог пушин в булочці. Давайте ось сюди приклеїмо. Відклеїмо. Не. Отак, мабуть. Ось така у нас сторіночка вийшла. Це ось така, вона відгортується. І ось тут. Далі колекція капібар. Капібари. Давайте якось відкриємо. Нам попадається ось така капібара в окулярах. Це на другу сторіночку ось сюди. Да, під номером 6. Ой. Ось така красива капібара в нас. Я її чухаю. Далі колекція патчі. Пакети. Я надіюсь, відкривашка спрацює. І що? Ой. Десь не спрацює. А, да, працювала. Ну, вже відкривайся. Ура. Попадається під номером 6 ось такі патчі з манго. Ось сюди. Далі колекція пластирів, і ви вже трохи бачите сторінку з нової колекції. Ось такий у нас Сінаморол. Відкриваємо. Під номером 4. І це в нас знову рідкісний. Ось такий. Дуже прикольний. Ось сюди. Відклеюємо.
Сюди. Далі колекція моті. Мені так подобається цей пакетик, я не хочу його рвати. Але прийдеться. Ой. Ось такі моті попадаються. До речі, тут два моті. Ось, два моті нам попалось. Ось такий під номером 11. Так, відклеюємо це моті. Сюди. І отаке смішне моті під номером 6 чи 9. Здається, 9. Ось сюди. Далі наша минула новиночка. Хороша кава, чудова кава. І ось наш пакетик. Дуже прикольний, мені подобається. І нам попадається ось така кава. Прикольно. Відклеюємо. І я хочу ось сюди приклеїти. І в нас залишилися дві наших новиночки. Давайте почнемо з попсокетів. Ось тут у нас дві сторіночки, ось така рожева і ось така синя. Відкриваємо. І нам попадається ось такий, це типу попсокет. Я спробувала зробити імітацію попсокета, але воно трохи не вийшло. Давайте приклеїмо на синю сторіночку. Так, відклеїмо. Я не знаю, куди ми можемо клеїти, куди захочемо, але я ось сюди хочу. І далі в нас залишилося Everskeis. Ось тут у нас дві сторіночки, ось така рожева і ось така зелена. І тут у нас ось така відкривашка, дуже прикольна, я її перший раз зробила.
І нам попадається ось така дівчинка. Дуже красива. Під номером 3. Ось сюди. Ось так. А це тут відклеїлось. Ура, в мене виходить. Ось сюди. Я люблю, коли ось такі згини є. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, тому ставте лайки, підписуйтесь. І, до речі, в мене тепер не 500 підписників, а 400. Мені дуже сумно. Так, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока!